Це свідомий терор, те саме, що російська армія за Путіна робила всюди, від Чечні до Сирії. Це єдине, що Путін і його Росія вміє робити дійсно якісно – вбивати та руйнувати. І це саме та площина, яка об'єднує Росію з таким, з такими режимами, як зараз в Ірані чи в Північній Кореї. Зараз Росія намагається врятувати іранську ядерну програму. Інакше їхні публічні сигнали та непублічну активність не можна трактувати. Коли хтось з їхніх спільників втрачає змогу, змогу експортувати війну, Росія страждає і намагається втрутитись. Це так цинічно. І це знову і знову доводить, що не можна дозволяти агресивним режимам об'єднуватись і ставати партнерами.